Омріяний дім. Прикарпатські правоохоронці, які першими вирушили на фронт, отримали службове житло. Спецпризначенцям і сім'ям поліцейських вручили ключі та сертифікати від нових осель. Саме ці правоохоронці зараз на передовій захищають територіальну цілісність та незалежність України. Серед них і Павло Вітер. Ключі від квартири отримала його дружина Тетяна. Про житло, не стримуючи сліз, зізнається жінка, мріяли давно. І нарешті, каже, у них з'явиться свій власний затишний куток.
Цю квартиру наша сім'я отримала завдяки нашому герою, моєму чоловіку Вітер Павлу. Дуже хотіла б йому зараз зателефонувати і повідомити цю звістку, але, на жаль, ну, немає зараз такої можливості. Тільки як вона з'явиться, обов'язково його розкажу про те, що от наш довгоочікуваний дім вже є.
Загалом ключі від службового житла вручили двадцяти двом сім'ям працівників поліції Прикарпаття. З них тринадцять співробітників, які на війні отримали поранення різних ступенів. Вони, каже очільник поліції області Сергій Безпалько, справжні патріоти своєї держави та віддані бійці.
Дійсно отримували житло тільки ті працівники, які в першу чергу відповідно несуть згідно чинного законодавства гарну службу, заслуговують на отримання цього житла. Так воно є. Сьогодні ми бачимо, що також зібралися найкраще. В першу чергу це ті, хто кинулися в бій. Тільки-но пішла звістка про війну, саме хлопці спецпризначенці, також і поліцейські з інших територіальних підрозділів, не вагаючись, виявили бажання і в більшій своїй частині несли службу в зоні бойових дій. Ми справились, ми дали відсіч ворогу, безумовно, перемога буде за нами.
Виділення правоохоронцям житла, каже Сергій Безпалько, знаходиться на постійному контролі в Міністерстві внутрішніх справ та Нацполіції. Тож поліцейських і надалі забезпечуватимуть власними домівками. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.